Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Є лише три місяці. Кому з пенсіонерів потрібно встигнути подати документи до пенсійного фонду. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Пенсіонер може втратити частину пенсії з власної вини. У пенсійному фонді нагадали, що має знати кожен українець пенсійного віку, щоб цього не сталося. До нас звернувся підписник із Вінницької області з питанням: двадцятого березня мені виповниться шістдесят років, за попередніми підрахунками є тридцять три роки стажу. Чула, що через несвоєчасне звернення до пенсійного фонду можна втратити частину пенсії. Чи це так, просто зараз немає можливості подати документи до П Ф У? Підкажіть, як правильно зробити, щоб отримати свої кровно зароблені у строк, визначений законом. Відповідаємо, для оформлення пенсії українцям надається рівно дев'яносто днів, тобто три місяці з дня досягнення шістдесят річчя. Громадяни України, які у дві тисячі двадцять четвертому році збираються на пенсію, мають накопичити від тридцяти одного року стажу. Дійсно, частину виплат можна втратити, якщо не підготуватися до виходу на заслужений відпочинок заздалегідь. Йдеться про подання документів на призначення виплат до Пенсійного фонду України. У П Ф У зазначають, що на це надається рівно дев'яносто днів, якщо виникнуть проблеми з документами і людина не встигне їх надати за три місяці, то пенсію призначать пізніше, тобто, якщо вам виповниться шістдесят років двадцятого березня, то для призначення пенсії до П Ф У вам потрібно встигнути подати всі документи, щоб їх було прийнято та не було питань до двадцятого червня. Якщо з будь-яких причин ви не можете подати документи вчасно, то пенсія буде призначена з дати подання заяви і та частина грошей не виплачуватиметься. Пояснюємо, якщо ви подасте документи до закінчення тримісячного періоду, то пенсію вам призначать із двадцять першого березня. Якщо ви, наприклад, подасте заяву з документами першого серпня, то пенсія буде призначена з цієї дати, а не з досягнення шістдесяти років. Подати документи на призначення пенсії можна не тільки в органах П Ф У, а й дистанційно на веб-порталі електронних послуг П Ф У.